Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка, і ти на каналі Kytsya toca. І сьогодні я вам хочу зробити рум-тур по нашому першому етажу е, мого дома. Як ви знаєте, я давним-давно ще купила дом, тільки на першому етажі живуть сусіди, а на втором я. Тому е, здесь у нас сделали, можна сказати, у нас старі сусіди в'їхали і в нас перегородили, типа, коридор і одну комнату зробили під, типа, державну чи, ну, е, власть дома, которым, ну, короче, ви скоро поняєте. А, тому давайте не будемо стягати і поскорее начнем. Я вам сделаю рум-тур по нашому коридору і входу. Начнем з входу. На вході у нас стоїть два поштових ящика, один сусідів і мій верхній. Далі у нас дзвіночок і м'який диванчик, і така лампа. Тут у нас знаходиться фонтан, а далі для вигуля собак, там кішок, ну, животных і мусорний бак. Запах, конечно, не очень. Дальше двер. Коли ми заходимо, у нас знаходиться такий столик і освіжитель воздуха, так як з мусорного бака, і там травичка для вигуля собак, не очень, скажу вам, запах. Е, диктофон і вот така, е, як вам сказати, годинник. Дальше у нас коридор просто і інша комната. Здесь у нас стоять такі, поклали, власник дома поклав для одяг, для полотенец брудних и куча полотенец на стеллаже. Лампа, конечно, полотенце, так как здесь сделали баню. А вот такое э, растение и сама баня. Когда вы уже приняли баню, вы можете полотенце э, брудне поставить здесь, и уборщица все постирает. А дальше це вот таке дзеркало з підсвіткою <laughs> для того, щоб посмотреть на себя. А, растения и лампа. И на горе растения, ну и, конечно, мой лифт, который ведет меня домой. А сбоку у нас знаходиться такое растение, ліана, дзвіночок, куди веде до мене, і вот таке растение. Таке одноминутне відео у нас получилось, но я думаю, вам було цікаво посмотреть на коридорчик. Ну а всім пока-пока!